От. І е,
Погана новина для тих, хто купив собі інвалідність. Люди з другою-третьою групою мають пройти переогляд для визначення їх ролі у війську. Офіцер Н Г У Сергій Позняк зазначив, що є штабна, фортифікаційна та інструкторська робота, де людина з інвалідністю може бути задіяна. Але всі ми з вами, я думаю, чудово знаємо історії у ці всі піздьожні, де кажуть, що ти будеш сидіти там в штабі або за комп'ютером, ти ж айтішник, а потім ти о, десь опинюєшся в Авдіївці або там під Бах-, під Бахмутом десь і надалі. Класно, так? Тому, друзі, це просто ще чергова гарна спроба вас, як то кажуть, завербувати до нашої армії.
треба переглянути всіх, е, хто е, має другу, третю е, групи, от, е, на предмет е, його можливості використання у війську. Але адже військова служба, вона не завжди е, пов'язана там з безпосередньою участю там у бойових діях. Є штабна робота, є е, фортифікаційна робота, є е, навчання, да, є